Організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітання всім! Це Київ 98 FM, я Наталя Лященко, і сьогодні в програмі «Лікар знає» ми поговоримо про найсмачнішеньке, про вірусні захворювання, які нас так цікавили <laughs> останні вже роки, про які у нас були великі сперечання во всіх соцмережах, про які знають все-все-все всі диванні експерти, але насправді ні. Сьогодні будемо говорити про новий або не такий вже й новий вірус, який дістався з азійських стран, з Китаю, дістався України і вже діагностується в наших лікарнях, про метапневмовірус. І відразу хочу запросити до нашої розмови, до нашого діалогу наших сьогоднішніх гостей. Це пан Анатолій Доровських, директор клініки «СмартМед», професор, і пані Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, дитячий гематолог. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Дуже вам раді. І на початку два слова буквально про клініку «СмартМед». На правах реклами я скажу про те, що пройти повне комплексне обстеження, в тому числі визначити причини виникнення проблеми з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клінік інтегративної медицини «СмартМед», що знаходиться в Києві, за адресами вулиця Лютеранська, 16, це в самому центрі, метро Хрещатик, або вулиця Мостицька, 9, житловий масив Виноградар. Ну а всі, хто дозвониться до клініки сьогодні до 18 години, ще й отримують приємну знижку на 50% на повну комплексну діагностику всього організму. Більш детальну інформацію шукайте в інтернеті www.imc.com.ua або за контактним телефоном для запису 073 503 40 30. Це була інформація на правах реклами. А тепер, шановні пані та панове, на правах спеціалістів розповідайте нам, що це за звір такий, метапневмовірус, про який вже так багато ми почули.
Ну, тоже это, я считаю, это наслідки эпидемии коронавируса, которую тут достаточно важко проходила в Украине, достаточно багато смертей, на жаль, было. А метапневмовирус, о нем он выявлен был в начале 2000-2001 года в Нидерландах. И он не из Китая пришел, это помилка. Это из Китая сейчас сообщение, что там спалах, и там вот 40% умирает. Никто там, на самом деле, такой подтвержденной информации немає, підтвердженої. Але А сам вирус этот циркулирует по всему земному шару, носит сезонный характер. И вот если брали зразки сыворотки крови, еще взяты в 50-е годы, там обнаружены антитела к этому вирусу, метапневмовирусу. То есть можна зробити висновок, що цей вірус циркулює, ну, мінімум з початку 50-х годов прошлого століття.
Тобто не такий же він і новий.
Абсолютно не новый. Абсолютно не новый. Он относится к группе пневмовирусов.
Тобто легенні, щось, що зачіпляє легені.
Да, это поражає легені, в отличие от коронавируса, який поражав у нас, был тропний практично до любых органов, и мы до сих пор, ну, не каждый день, но через день так точно выявляем наслідки коронавирусной инфекции перенесенной. Он залишається в организме, в органах, на тот же підшлунковий, там и диабет, там много наслідків, на жаль. А метапневмовірус значительно слабее, він імунний ответ викликає, але довго імунітету не зберігається, і людина може переболеть кілька разів. То есть это не острое респираторное заболевание, сезонное. Как раз сейчас вот наприкінці зимы, початку весны, это как раз время метапневмовируса. И то даже в этой ситуации он по статистике занимает 7-8 место. На первых местах коронавирус, парагрипп, грипп. На сегодня, аденовирусы. Это на сегодняшний день. Поэтому смертельных випадков в Украине пока не, на счастье, не зафіксовано. И говорить, что там это караул, ой, тут не надо гнать панику, але как ко всякому острому респираторному заболеванию треба относиться серьезно, как к любому захворюванню.
Про методи профілактики і захисту ми трошечки нижче поговоримо.
Пізніше, да.
А зараз, пані Тетяна, ну, у будь-якої болячки, да, є цільова група <laughs> нашою медійною мовою,
Да.
<laughs> Это да.
якщо ми говоримо нашою медійною мовою. От в групу ризику, в першу чергу, хто потрапляє?
В першу чергу це потрапляють діти маленькі, особливо до 3-5 років, тому що імунна система у них недосконала, і вони реагують дуже бурно, і у них частіше бувають якраз і запалення легенів або бронхів, тобто в нижній частині. Далі це декретована група, так називаємо, люди літнього віку, після 60, тому що теж імунна система слабкіша. Ну, саме ще головне, дуже багато зараз пацієнтів, наприклад, з бронхіальною астмою, або з хронічним захворюванням обструктивним бронхів або легенів, Це теж такі люди, які можуть бути загострення їх захворювання, і це може приводити до різних наслідків. Якщо людина коригувала свою бронхіальну астму своїми інгаляторами, то може статися, піймавши цей вірус, він так тихенько може пройти не дуже гостро, і може бути загострення, і не зможе людина регулювати свої приступні процеси по бронхіальній астмі. Ще група така, як злоякісні захворювання. Ці люди теж мають рівень дуже зниженого імунітету, тому і сталося захворювання злоякісне, тому що імунна система вчасно не побачила мутованих клітин. І тут теж може провокувати і загострювати або ускорювати процес захворювання, онкологічного захворювання. Зараз, на жаль, враховуючи воєнний час, ми бачимо дуже багато дуже швидких процесів онкології, дуже багато, тому що люди всі стресовані, як ми сказали, на кортизолі, і імунна система не знає, куди бігти. Чи підтримувати сам свій організм, чи побачити десь неблагополучний стан в якомусь органі і його придавити. Інколи імунна система не встигає. Тому я хочу сказати, що сам вірус, він не дуже страшний, як сказав Анатолій Васильович, але він може бути загострювати всі оці захворювання, що я казала. Тому що, ну, і це, мабуть, процентів 80 населення. Тому не можна сказати, як от пишуть в літературі. Роздивившись, наприклад, за останні 10 років, о 10 днів, до мене прийшло 10 пацієнтів з цим пневмовірусом. І у всіх різна клініка, зараз ми будемо розказувати. І вони навіть не думали, що щось там цікаве. Ну, що саме головне, майже 90% пацієнтів скаржаться на підвищену слабкість, втому, якийсь кашель непродуктивний, буває кашель, у когось страшна нежить. І початок дуже схожий, як було у нас з коронавірусом, коли ще вже той момент, коли вже не було залишку обоняння. Пам'ятаєте, да? Спочатку всі розуміли, все, не чує запахів, все, людина думає, що це коронавірус. Зараз він змінився, цей коронавірус. І ті пацієнти, які звертались, думали, що в них корона. Вони спішать здати тести на коронавірус, і всі вони негативні, вони не можуть розуміти, що з ними. Ну, тобто стан буває такий уж не дуже легенький.
Підступна така зараза.
Да, і навіть не йдуть на лікарняний, тобто приходять і хочуть розібратися з ним. І по клініці зараз будемо казати, що є, ну от те, що я хотіла наголосити, щоб люди були уважні, особливо в нашій країні.
От, власне, ми почали з того, що не такий він вже і страшний, але як
Не, ну, не буває,
Да.
не буває безопасних захворювань.
будь-яке захворювання, його не можна залишати без уваги. І, будь ласка, при перших симптомах, про які ми зараз і поговоримо, ви звертайтеся, наші шановні друзі, звертайтеся до лікарських установ, до спеціалістів, бо лікар знає, а не ви прочитали в інтернеті.
Да, да.
Власне, про симптоми.
Які його прояви, як їх, пані Тетяна, може, ви почнете?
Да, я вже допродовжу трошечки, потім дам слово професору.
Да.
<laughs> Да, нормально, нормально все.
<laughs> У нас так завжди він починає. Ну, трошки, тому що навіть, знаєте, як буває, раніше читав просто це про вірус, а тут пішли пацієнти. Знаєте, це вже як живий приклад, тому основне це враження верхніх дихальних шляхів, я вже трошки почала, нежить дуже виражене. Таке тече, не можна серветок повний стол, без час тече, декілька днів. Потім може боліти горло. Я просто наказую, що так і починалась коронавірус, тому ми от це так і сумніваємося. І починається непродуктивний кашель, тобто сухий, такий трошки даже спастичний, важко відкашлювати. Що, які випадки в мене сталися? Може бути пораження носоглотки далі, синусит, отит, або ж навіть загострення гаймориту або фронтиту. Тобто верхні шляхи поражуються. І приходив хлопчик з отитом, прилікувала його лор, уже як, мабуть, і клініки не було, а у нього залишки вірусу ще залишився. Тобто він такий коварний, і він, я ще кажу, загострюються всі хронічні захворювання. Друга частина пацієнтів приходили вже з більш вираженими симптомами спущення цієї інфекції в нижні шляхи, тобто бронхит, бронхіоліт і запалення легенів. Бронхіоліт – це майже бронхіт, ну, тому що вірус вражує епітелій, і більше він не доходить до легенів також сильно. Ну, легені теж епітеліальні клітини є, і починається пневмонія, яка рентгенологічно не видна. То в такому випадку, якщо більш тяжкий стан, то приходиться призначати навіть комп'ютерне обстеження, тому що симптом матового стекла, як буває при короні, там теж присутній. Ну, важкість не така велика. І важкість стану по вірусній інфекції не зв'язаний з високою температурою. Кстати, вона теж може бути різна, і підвищена, і суфібрильна, головна біль, а з важкістю загального стану і кожен день, коли появляються нові симптоми погіршення загального стану. Там може бути і задишка, і слабкість більше. Людина просто ледь приходить до мене через неділю. Була молода жінка, 40 років. І вона вже не така вже була хвора, в мене наглядалася, прийшла, говорить, не можу, ледь прийшла. Ну, я на лікарняному, а що мені робити далі? І виявилась пневмонія. Рентгенологічно все ідеально. Тому такі моменти, ми ще не дуже багато про нього знаємо секрети, тож читаємо і бачимо людей, пацієнтів, які, ну, знову зрівняння коронавірусу, він не сказується, вон, загальний стан міняється, але не сказується на інші органи. Тобто враження бронхолегеневої системи, верхні і нижні шляхи, поки ми не бачили ускладнення в інших системах. Ну, по Я думаю, що ми будемо наглядати за цим вірусом, як він себе поведе. Лікування йде швидке, потім розкажемо, у нас є препарати на ці віруси, на РНК. Но будемо дивитися, відслідковувати, як де що буде загострюватися. Тому треба уважно дивитися на всі вірусні інфекції. Особливо я нагадую пацієнтам, щоб був домашній режим, не ходити по коридорам, не ходити на роботу, тому що ви заражуєте інших людей, а ви не знаєте, в якому імунному стані. Якщо вам легко, то може бути іншим важкіше. Особливо, де є маленькі діточки, новонароджені, будьте уважні, тому що для дітей це буде важкий стан. І важка пневмонія, діти швидко нарощує симптоматика.
Нагадайте собі про щасливі часи карантину, ковіду, масочка, всі ці.
Ну, я хочу сказати, що при будь-якому вірусному інфекції це було потрібно. Люди тоді не хотіли одягати маски. Ну, я працювала довго в дитячій онкогематології лікарем-гематологом. І ми пацієнти, які отримували хіміотерапію, були на імуносупресорній терапії, вони не стидалися, приходили завжди в масці, і тоді це було диво. Треба просто вернутися і зважати увагу. Якщо ви кашлянули або сморкаєтесь, ну є серветки. Не обов'язково в масках. Ну, я зараз бачу, люди є десь одягають маски.
Одягають, да, звичайно.
Тому що у всіх різна імунна система. Ви уявляєте, якщо людина імуносупресорна після трансплантації, або після хіміотерапії, або у якої важка бронхіальна астма, або навіть той же хронічний гайморит, і вони бояться до любого толчка, щоб було загострення. Оцей вірус може так все підстігнути.
От, власне, ви вже почали про це говорити. Пане Анатолію, давайте поговоримо про поєднання цих інфекцій. Ну, якщо вже людина захворіла, да, на цей різновид вірусу, а що він може з собою принести із такого прям негативного?
Ну, Татьяна Борисовна уже казала, это, в першу чергу, этот вирус вызыває такой з тяжелых наслідків, это запалення легень. Это вот серьезное, очень серьезное захворювання. Еще, скажем, лет 70 назад це було одна из головних чинників смертности на Земле, запалення легень. Пока еще антибиотиков не придумали. Флеминг не придумал антибиотики, до той поры это была одна из основных чинников сепсис и запалення легень, которые приводили к высокой летальности.
А это главное, это плюсом то, что я говорю, не поражает другие легені. Страшно, коли вот основа защиты людини – це наша імунна система. А імунна система, вот тут наслідки з наслідків понятно, а вот поєднання вируса, этого вируса с другими вирусними инфекциями, в першу чергу це ДНК-вірусна інфекція, это герпес-вірусна інфекція, это в першу чергу четвертый, пятый, шестой, седьмой герпес-вирусная инфекция. Они там, их 8 видов.
Можна я доповню? Анатолій Олексійович, теж згадала пацієнтку, неділю назад прийшла, у неї загострився перший герпес.
Да-да. Конечно.
Вона прийшла, в мене посипало всі губи. А цей перший, він як показав, що організм переносить додатково, тобто поєднання може бути. Тут теж звертати увагу.
Это вот
Несподівано може бути загострення.
сочетанные патологии — это наиболее страшно, потому что герпес-вирусные инфекции, они в первую чергу поражают иммунную систему, иммунокомпетентные клітини. І в цьому випадку уже вместо адекватного иммунного ответа, который должен быть на РНК-вирус, который, ну, является из себя метапневмовирус, у нас иммунная система не працює як треба. Уже неадекватный иммунный ответ, и дальше тоже запалення легень может возникнуть, ну, просто на ровном месте. По идее не должно быть. Людина і не маленька, і не 65+, але вдруг на метапневмовирусе у нее серьезнейшее запалення легень.
Має запалення.
Почему? Потому что иммунная система не працює так, как надо. И вот отношение, потому что такой особливость ДНК вирусной инфекции – это отсутствие манифестации. То есть людина является носителем вируса, допустим, Эпштейна-Барра, четвертого герпеса, цитомегаловируса пятого вера, это пятый герпес, або там шостого или сьомого, а при цьому он нічого не відчуває, поки не придет додаткове. Вот у нас була дитина, яка у нее у папы Эпштейн-Барр на глоточном кольце, дитина захворіла там на коронавирус. И когда после хворения через месяц хлопнул диабет первого типа, сахар 28. И вот сейчас этого ребенка мы потихонечку лікуємо, убрали одну вирусную инфекцию, другую вирусную инфекцию, и сейчас вот пошел снижаться, молим Бога, что, как говорится, вышло. У нас такие дети были, коли диабет первого типа виник на фоне вирусных инфекций. И из-за этого виник аутоиммунный процесс. То есть вот это вот страшно, потому что метапневмовирус может выступить в роли так называемого вируса-триггера.
То есть иммунная система уже ушла в перенапряженный режим, добавился еще один вирус триггера, и система может уйти в аутоиммунный процесс.
Спровокувати.
А это уже серьезнейшие заболевания, якими наслідки которых это тот же диабет первого типа, красная волчанка, запалення судин, там, тот же рассеянный склероз. Это уже такі дуже серйозне захворювання, які мають, ну, дуже серйозні наслідки.
Серйозний стан.
Поэтому вопрос сохранения иммунной системы – это номер один с точки зрения здоровья.
От, власне, і тут я вклинюсь в нашу розмову з інформацією, де, власне, це можна зробити на правах реклами. Я нагадаю нашим слухачам, нашим глядачам, що пройти повний комплекс обстеження, в тому числі визнати причини виникнення проблем з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клінік інтегральної медицини «СмартМед», що знаходиться в місті Києві, за адресами вулиця Лютеранська, 16, метро Хрещатик, вулиця Мостицька, 9, житловий масив Виноградар. А всі, хто зателефонує в клініку сьогодні до 18-ї, отримують 50% знижку. Тож на повний комплекс діагностики усього організму. Тож телефонуйте 073 503 40 30 або пишіть на контакти, які ви знайдете на сайті за адресою www.imc.com.ua. Зараз під трансляцією ви бачите номер телефону, за яким можна звертатися. Ще в мене є два питання стосовно нашої сьогоднішньої теми, стосовно метапневмовіруса.
Угу.
Скажіть, будь ласка, методи профілактики, будь-яка, ну, наскільки я розумію, медицинська наука, вона рухається не в бік лікувати, а в бік зробити так, щоб от люди не хворіли.
Превентивная медицина, перш за все.
Да? Що можна зробити, щоб або не захворіти, або перенести це, ну, в такій легкій формі?
Ну, ми ж вже трошки казали про це, да? Як профілактика любої вірусної інфекції. Це гігієна якраз поводження в соціумі. Тобто, якщо ви хворі, щоб хворі повинні одягати маску, або скученість людей, щоб було менше теж, провітрювати приміщення треба обов'язково і слідкувати за своїм імунним станом. Тобто приймати вітаміни взимку обов'язково, у нас дуже великий дефіцит у всіх. Ті ж вітаміни, мікроелементи підтримують імунну систему. Профілактично займатися своїми хронічними захворюваннями, виявити їх причину і вводити їх в стан ремісії, якщо це неможливо повністю вилікувати.
І, в принципі, у нас є фітопрепарати, які розроблені в нашій клініці, які приймаються як і профілактичні, і в лікувальному стані. У нас є такий набор трьох препаратів, які працюють при всіх вірусних інфекціях. І ми почали зараз використовувати при метапневмовірусі. Дуже швидко отримували результат, буквально 2-3 дні. Це не зрівняння з короною, але ми навіть справлялися з коронавірусом. Тому чи це і пацієнти, які знаходяться, наприклад, в осередці вірусної інфекції, хтось із сім'ї захворів, всім іншим рекомендується профілактична доза цих препаратів, а пацієнту, який захворів, лікувальна доза, тобто одна і ті ж препарати. Ну і треба просто берегтися. І в стресовий стан, який у нас зараз, теж трошки треба працювати над собою, щоб не стресувати. Навчитися приймати те, що сталося, те, що у нас події, які є, не гніватися і надіятися на перемогу. Це теж да, позитивне мислення має велике значення, тому що, ну, ми так завжди наголошуємо пацієнта, він повинен прийти спочатку, приходить засмучений, що мені робити, що це за інфекція, потім улибається, є надія виздоровіти, і зразу появляється надія на все, на боротьбу з інфекцією і на вміння жити в сучасний час.
Ну, тобто, позитивне мислення, воно нікуди не дівається. Ну, тобто, треба вірити в медицину в першу чергу.
Ну і в себе,
Треба вірити в себе.
І в себе,
і
В
і
вперше,
себе в першу чергу вірити.
в свого лікаря.
да.
І
Ну, треба розуміти, що зараз всі інфекції, всі, даже от ми сьогодні чому кажемо про якби тихенькі такі, м'якенькі, ну зараз реакції у всіх різні, і більш активні, і непредсказуємі.
вот я могу дополнить здесь.
Тому треба займатися собою.
Регулярно проходить осмотр. Вот у нас автомобиль, все, извините, каждые 10 тысяч километров бегут на ТО, это же целый автомобиль, а про себя любимого и забывают. То есть надо себя любить. А для этого треба за собой слідкувати и следить. Потому что то, что я сказал, что вирусы, допустим, ДНК-вирусы, есть еще ряд вирусов, которые не дают яркого манифеста. Но они ломают иммунную систему, руйнуют иммунную систему. И в цьому випадку только одна есть хорошая профилактика. Раз в полгода или хотя бы, а лучше раз в квартал потратить 2 часа. А если у нас постоянно пациенты, наши пациенты, которые уже прошли первичную диагностику, это один час. Один час в квартал потратить на себя любимого, пройти диагностику, посмотреть, нет ли каких-то додатковых инфекций, тоже гельминтоза, которого сплошь и рядом мы находим, вирусных инфекций каких-то, бактериальных инфекций, грибковых инфекций. Все це видалить, ваша иммунная система не будет працювати в перенапряженном режиме, и тогда вам не страшен никакой метапневмовирус.
Бачите, все доволі просто. Слідкуй за своїм здоров'ям, звертайся до спеціалістів, а Координати клініки ви побачите в описі до нашої програми. В нас залишається буквально пів секунди. Всім дякуємо.
Всем здоровья и удачи.
Дякуємо нашим гостям. Всім здоров'я і удачі. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар».